Вітаю! дві тисячі двадцять третього року Україна повністю перейшла на новий календар, відповідно з яким День Святого Миколая святкують шостого грудня, Святвечір двадцять четвертого, Різдво двадцять п'ятого грудня, Маланки та Щедрий вечір тридцять першого грудня, Василія Великого першого січня, Водохреща шостого січня, а Стрітення Господнє другого лютого. Дати нові, а українські традиції залишилися такими ж, як і раніше. Давайте ми їх згадаємо за допомогою різдвяно-новорічної вікторини. Питання перше. Що приносить неслухняним дітям Святий Миколай? А. Різки. Б. Подарунок. В. Солодощі.
Відповідь А. Різки. Напередодні свята Святого Миколая діти пишуть до нього листи зі своїми побажаннями та вкидають їх у поштову скриньку або вкладуть на вікно. Чемні діти знаходять під подушкою подарунки, а неслухняні – прутик. Питання друге. Що у перекладі з давньогрецької означає ім'я Микола? А. Добродій. Б. Янгол. В. Переможець народів. Відповідь В. Переможець народів. Ім'я Микола походить від давньогрецького імені Ніколаус, що перекладають як переможець народів. Питання третє. У Голландії діти отримують подарунки шостого грудня на день одного святого, відомого і українцям. Як його звуть? А. Святий Петро. Б. Святий Миколай. В. Святий Василь. Відповідь Б. Святий Миколай. Четверте питання. Коли і де з'явились перші різдвяні ялинки? А. В Китаї тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Б. В Лапландії, Фінляндія у часи Палеоліту. В. В Німеччині у часи Середньовіччя. Відповідь В. В Німеччині у часи Середньовіччя. До України звичай ставити на свята ялинку прийшов із Західної Європи. Першу різдвяну ялинку в Одесі встановили у грудні тисяча вісімсот одинадцятого року для різдвяного балу.
П'яте питання. Де волхви, пастухи, знайшли Ісуса Христа? А. В яслах. Б. У лісі. В. На подвір'ї. Відповідь А. В яслах. Шосте питання. У якому місті народився Ісус? А. У Єрусалимі. Б. У Вифлеємі. В. У Назареті. Відповідь Б. У Вифлеємі.
Питання сьоме. Хто є матір'ю Ісуса Христа? А. Діва Марія. Б. Василіса. В. Маланка. Відповідь А. Діва Марія. Восьме питання. Скільки страв має стояти на різдвяному столі? А. десять, Б. шістнадцять, В. дванадцять. Відповідь В. дванадцять. Ритуал подавати дванадцять традиційних різдвяних страв має глибоке коріння та символічне значення. Число дванадцять уособлює дванадцять апостолів Ісуса Христа і є відображенням християнських вірувань. У цих страв не тільки гастрономічне, а й глибоке символічне значення. Їхня послідовність і спосіб подачі відображають традиції та вірування.
Питання дев'ять. Чим особливі різдвяні страви? А. Вони жирні та дуже калорійні. Б. Вони пісні. В. Тільки варені. Відповідь Б. Вони пісні. Десяте питання. В який час традиційно починали різдвяну вечерю в Україні? А. Коли тільки починає сутеніти. Б. Коли захотіли їсти. В. Коли сходить перша зірка. Відповідь В. Коли сходить перша зірка. Питання одинадцяте. Як називається головна різдвяна страва? А. Вінегрет. Б. Кутя. В. Квашена капуста. Відповідь Б. Кутя. Кутя – це традиційна ритуальна страва новорічно-різдвяного циклу. Дванадцяте питання. Із чого зазвичай варять кутю? А. Із зерен пшениці чи ячменю. Б. Із гречки. В. З манної крупи.
Відповідь А. Із зерен пшениці чи ячменю. Тринадцяте питання. Що додають до куті українці? А. Мак. Б. Волоський горіх. В. Мед і родзинки. Відповідь А, Б і В. І мак, і волоський горіх, і мед та родзинки. Чотирнадцяте питання. Що прославляють у колядках? А. Народження нової сім'ї. Б. Народження Христа. В. Народження нової зірки. Відповідь Б. Народження Христа.
Питання номер п'ятнадцять. Хто за традицією має колядувати? А. Діти. Б. Дівчата. В. Парубки. Відповідь. А. Б. В. І діти, і дівчата, і парубки. Як називається пересувний ляльковий театр, в якому відтворено стайню, де народився Ісус Христос? А. Шапіто. Б. Мандрівний. В. Вертеп. Відповідь В. Вертеп. Вертеп – обрядове різдвяне дійство з піснями-колядками, жартами, короткими виставами, яке влаштовували мандрівні музиканти й актори. Питання сімнадцяте. У Новий рік прийнято дарувати не тільки подарунки, але й листівки. Але мало хто знає, що новорічна листівка з'явилася в Лондоні. А в якому році? А. тисяча вісімсот сорок третьому, Б. тисяча дев'ятисотому, В. тисяча сімсотому.
Відповідь А. У тисяча вісімсот сорок третьому році. Вісімнадцяте питання. Як називаються величальні пісні, які співають на Новий рік? А. Балади. Б. Щедрівки. В. Історичні пісні. Відповідь Б. Щедрівки. Дев'ятнадцяте питання. Про що співають щедрівки? А. Про красу природи. Б. Бажають добробуту родині. В. Про кохання. Відповідь Б. Бажають добробуту родині. Двадцяте питання. Хто має щедрувати? А. Діти. Б. Хлопці. В. Дівчата. Відповідь В. Дівчата.
Питання двадцять один. А хто має посівати? А. Дівчата. Б. Хлопці. В. Жінки. Відповідь Б. Хлопці. двадцять друге питання. Кого традиційно водять із собою на щедрування? А. Козу Маланку. Б. Свиню Марту. В. Корову Зіроньку. Відповідь А. Козу Маланку. Питання двадцять три. Як називається свято, на яке вода, як вірить народ, стає цілющою? А. Зцілення. Б. Оздоровлення. В. Водохреща.
Відповідь В. Водохреща. двадцять четверте питання. Останнє. Яку назву в Україні в дохристиянські часи носило свято Стрітення? А. Громовиця. Б. Стріщення. В. Зимобір. Відповідь А, Б, В. І громовиця, і стріщення, і зимобір. Бо в народі існувала думка, що цього дня зима відходить, а літо вступає в свої права. Дорогою вони зустрічаються і сперечаються між собою, тому часто в цей період може різко змінюватися погода. Дякую вам, друзі, за участь у вікторині. Гарних зимових свят!